Шановні бізнесмени, підприємці, громадяни, всі платники податків. Комітет підприємців Львівщини оголошує економічний бойкот владному режиму. Це з наших з вами кишень фінансується діяльність спецпідрозділів, купуються спецзасоби та зброя для розгонів та розстрілів мирних мітингів та демонстрацій по всій Україні. Досить годувати зграю казнокрадів та злочинців, що дорвалися до влади. Довела економіку країни до руїни, продовжує безсовісно грабувати весь український народ та заганяє у боргове ярмо наших дітей. Закликаємо призупинити сплату податків до державного бюджету до моменту формування уряду національної довіри, який витрачатиме сплачені нами податки на фінансування охорони здоров'я, освіти, науки, на будівництво доріг та інші потреби народу. Підприємці уточнюють, вони не закликають до несплати податків, що йдуть до місцевих бюджетів, за рахунок яких фінансується утримання та заробітна плата закладів освіти та охорони здоров'я, а також податки, які сплачуються у пенсійний фонд та інші фонди соціального забезпечення, єдиний соціальний внесок. Йдеться про бойкот податків до державного бюджету, з яких фінансується адміністрація президента, Верховна Рада, силові структури тощо. Це офіційна заява Комітету підприємців Львівщини, до якої долучаються усі інші підприємницькі організації Львова. Від себе хочу додати, від е, координаційної групи, яка готувала, що форма несплати податків може бути будь-яка. Хто боїться, сплачуйте податки в останній дозволений законом термін. Хто не боїться, координаційна група написала, е, написала роз'яснення, яке це тягне за собою штрафи. Почека, почитайте, ознайомтесь. три відсотки штрафу за несплачені податки не є таким великим ярмом, який підприємці не можуть витягнути і які будуть сплачені тоді, коли прийде уряд національної довіри. Ці навіть штрафи трьохпроцентні будуть добрим засобом для підйому економіки і цього уряду. Пропоную усім підприємницьким організаціям офіційно приєднатися до нашої заяви. Слава Україні!
Героям слава!